Долгополов Олексій, завідуючий відділення важкої поліструктурної травми, доктор медичних наук. Хотіли сказати, аби словами наших бійців, ми втомлені, але ми віримо в перемогу. Обладнання нам вистачає. Хотілося б подякувати керівництву інституту за те, що у нас є і артроскоп, і інструментарний артроскопічний. Вистачає фіксаторів, пластинок, стержнів для фіксації кісток. Що б хотілося більше? Хотілося більше устаткувань для артроскопії, більше протезів, індивідуальних протезів. Буває таке, що у нас пацієнти поступають один раз, і це вже остаточне лікування. Буває, ми виходимо пацієнтам понад три-чотири оперативні втручання, тобто це етапне ортопедичне лікування. В таких випадках пацієнти виходять після В Л К на, на реабілітацію, після того поступають на наступний етап і знов до нас відділення. Тобто це процес комплексний і в кожному окремому випадку він потребує індивідуального підходу. Персонал нашого відділення ставиться дуже чуйно для пацієнтів. Хотілося б наголосити, що у нас дуже часто знаходяться пацієнти, так звані лежачі. Це хлопці з пошкодженими обидва нижньої кінцівки, одна верхня і таке інше. І то, що ми чуємо від наших захисників, від взагалі пацієнтів нашого відділення, це перш за все гарна якість лікування і чуйне ставлення персоналу до пацієнтів, в незалежності від того, це військовий, чи цивільний, чи поранений, чи... Це всі громадяни України.
Я Грицай Микола Павлович, доктор медичних наук, професор, керівник, керівник відділу кістково-гнійної хірургії Інституту травматології та ортопедії Національної медичної академії нашої. Значить, проблема кістково-гнійної хірургії, але краще її називати проблема хірургічної інфекції кісток та суглобів, Е, то це, якщо по-простому говорити, то це коли гниють кістки чи суглоби, е, то це якраз та проблема, якою ми займаємось. Звісно, ця проблема вона особлива, вона тяжка, вона з однієї сторони неприємна і не завжди лікарі навіть хочуть займатися, навіть якщо можуть інколи зайнятися, вони ну, стараються не займатися цією проблемою. То, що тут особливі вже і хворі стають, вони психологічно змінюють свою поведінку, тому що, як правило, формуються нориці або рани, із яких витікає гній. О, це і в сім'ї неприємності, і в суспільстві неприємності. Ну і тут, коли вони до нас приходять, от, вони теж психологічно певною мірою подавлені. Ну, крім того, що страждає весь організм від цього гнійного процесу, тому що порушується функція і печінки, і нирок, і кровообігу, і таке інше. Ну, тому оце все засмучує, що в нас цих хворих не меншає, а стає все більше і більше. Їх, якщо взяти на загал по Україні, тисяч тридцять, а може вже й більше цих людей.
Страфун Сергій Семенович, керівник відділу мікрохірургії та реконструктивно-відновлювальної хірургії верхньої кінцівки. Ми є організація, яка опікується лікуванням вже вкрай тяжких е, післятравматичних випадків, в тому числі і вогнепальних, і мінно-вибухових, і інших, де є необхідність застосовувати високотехнологічні операції. Ну а саме, це перш за все ціла серія розроблених в відділі складних реконструктивних мікрохірургічних втручань, які передбачають пересадку складних клаптів – шкіра, кістка, м'язи. Зазвичай це трапляється, коли ми маємо дуже об'ємні по протягу дефекти і стоїть альтернатива або спробувати мікрохірургію, або ставити питання вже про ампутацію. То от ми є та славнозвісна реконструктивна мікрохірургія, яка дозволяє уникнути ампутації і відновити кінцівку. Крім пересадки складних кісткових трансплантатів, це і пересадка м'язів як функціонуючих органів, це і пересадка шкірно-фасціальних клаптів на судинній ніжці, і в випадку ампутації пальців пересадка пальців зі стопи на кисті. Крім того, в клініці розвивається напрямок серйозних реконструктивних оперативних втручань на крупних суглобах. Перш за все, це плечовий, ліктьовий суглоб і кистьовий суглоб. Окремим блоком іде Ціла серія розроблених у нас складних реконструктивних оперативних втручань на кісті. Бо кість – це особливий орган, потребує особливих підходів. І всі складні реконструкції, які дозволяють боротися з контрактурами, з відновленням сухожилків, нервів на кісті, все це робиться у нас. Крім того, достатньо часто ми виконуємо складні оперативні втручання по ендопротезуванню плечового, ліктьового суглобів. Розвиваються останнім часом артроскопічні оперативні втручання. Це реконструкції, реконструкції артроскопічних, опять же таки, плечового, ліктьового і кістьового суглобів. І таких операцій, що розроблені в клініці за сорок років її діяльності, дуже багато. сорок років назад ми прийшли всі з університетської лави. Клініка вважалась самою молодою, а вже давно втратила статус самої молодої клініки. Так що працюємо. Є здобутки, є чим похвалитися, і ми раді тому.